Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – походи монголів на Русь-Україну. Середина XIII століття відіграє особливу роль в історії середньовічної України. Це був драматичний період боротьби наших предків за свою свободу і державу. Він пов'язаний із монгольською навалою на країни Європи. У степах Монголії наприкінці XII століття і на початку XIII століття утворилася могутня держава. Її очолив Темучин, якого в 1206 році обрали верховним правителем і стали називати Чингісханом. Так монгольською мовою називалася посада великого хана. Ця держава розпочала завойовницькі війни проти інших народів. Чингісхан забажав стати володарем усіх відомих йому земель. За свідченням європейського хроніста-мандрівника Карпіні, великий монгол мав намір підкорити собі всю землю і не мати миру з жодним народом, якщо він не підкориться. Інший свідок, чернець-домініканець Юліан, казав, що монголи вдень і вночі радяться, як би прийти і захопити королівство християн, тому що в них є намір іти на завоювання Риму і подальшого світу. А саме у цей час Русь-Україна переживала часи роздробленості. Київ не раз змінював своїх князів і навіть проти половців не завжди міг організувати спільні дії. А загроза від монгольських степовиків була значно сильнішою і небезпечнішою. Монгольське військо мало мобільну, легкоозброєну кінноту з відповідною тактикою та прийомами ведення битви. Військові історики підкреслюють, що тактика монгольських воєначальників була лише наступальною. Вони намагалися завдавати раптових ударів противникові, який не чекав нападу, розсікати його бойовий порядок, роз'єднувати сили суто воєнними та дипломатичними. До дипломатичних входили брехливі пропозиції переговорів, миру та інше. Ось такими засобами. Хани та їхні воєначальники уникали великих фронтальних боїв, віддаючи перевагу розгромові ворога частинами, виснажуючи його частими несподіваними набігами. Військо монголів, на відміну від їхніх ворогів, було згуртовано залізною дисципліною. Після завоювання Китаю і Хорезма Чингісхан послав на розвідку західних земель потужні загони кочовиків під командуванням найбільш обдарованих воєначальників Джебе та Субедея. Вони пройшли південними берегами Каспійського моря, спустошили північний Іран, увійшли в Закавказзя, розбили грузинську армію у 1222 році і зустріли на північному Кавказі об'єднане військо половців, лезгинів і черкесів. Відбувся бій, що не мав значних наслідків.
Тоді завойовники внесли розкол у лави ворога. Вони обдарували половців та обіцяли їх не чіпати. Ті повірили і розійшлися. Скориставшись моментом, монголи розбили аланів, лезгінів і черкесів, а потім виступили проти половців. Дізнавшись про наближення 25-тисячної монгольської армії, половці звернулися до колишніх своїх ворогів, руських князів, із проханням надати допомогу. Сьогодні переб'ють нас, а завтра вас, якщо не допоможете нам. У Києві зібрався з'їзд князів, на якому було вирішено створити оборонний союз християн і половців, що мав урятувати обидві сторони. Та навіть у такий складний час не всі руські князі змогли поступитися власними егоїстичними інтересами і спільно боротися проти ворога. У похід вирушили дружини лише з Києва, Чернігова, Галичини і Волині. Вирішальна битва відбулась в Приазов'ї біля сучасного Маріуполя на річці Калці 31 травня 1223 року. Проти монголів спільно виступили руські полки і половці. Воїни на полі бою показали приклади сміливості та мужності, однак через неузгодженість дій та суперечки між князями військо не мало єдиного командування. Князі не змогли навіть побудувати спільний табір і розташували свої полки по обидва береги Калки. Монголи розгромили противника, спочатку половців, а потім князів. У битві загинули великий князь Київський Мстислав Старий та його зяті, чернігівський князь Мстислав Святославич та його син, Канівський, Шумський, Теребовлянський та інші князі. Урятувалися втечею поранений князь Володимирський Данило Романович, князь Галицький Мстислав Удатний та половецький хан Котян із залишками об'єднаного війська. Полонених князів монголи пов'язали, поклали на землю, накрили дошками і улаштували на них бенкет. Пили, їли й гуляли, доки князі не подушилися. Розгром на Калці не став уроком для князів. Міжусобна боротьба не припинялася, не було створено ні об'єднаного війська, ні оборонних споруд. Кожний сподівався, що від ворожого наступу постраждає лише його сусід. А після подій на річці Калці півтора десятиліття тривав відносний спокій. Однак тільки відносний, бо Чингісхан подарував своєму онукові Батию ще не завойовану Європу і заповів йому похід на захід.
І наприкінці 1237 року ординці пішли в наступ 140-тисячною армією на руські землі. Першими потерпіли князівства Північно-Східної Русі. Завойовники по черзі захопили, пограбували і спалили Рязань, Владимир на Клязьмі, Ростов, Углич, Твер та інші міста. Жодний руський князь не допоміг сусідові. У хана Батия була вишколена кіннота. Вона нападала раптово і знищувала та спалювала все на своєму шляху. Мешканців міст, які не здалися за першою вимогою, навіть жінок і дітей, і старих людей вирізали. У полон монголи брали лише ремісників і частину молодих людей, яких використовували, нападаючи на інші руські міста. Після походу монгольські війська відступили в південноукраїнські степи, щоб відпочити та відгодувати коней. Навесні 1239 року Орда розпочала новий наступ. Вона вторглася в Південну Русь, на землі нинішньої Лівобережної України. Раптово напала на Переяслав, знищила і спалила його. Далі загарбники пішли на Чернігів. Обороною Чернігова керував князь Мстислав Глібович. А восени 1240 року велике військо Батия наблизилося до Києва. Літописець повідомляє про чисельність монгольського війська так: «Не було чути нічого від скрипіння возів його, ревіння верблюдів його та ржання коней його». Обороною Києва керував досвідчений та хоробрий воєвода Данила Галицького тисяцький Дмитро. Та сили були нерівні. Воїни Батия ніч і день били по укріплених стінах Києва стінобитними машинами. А через кілька днів стіни були проламані і ворог проник у місто. Монголи також зазнали значних втрат. Батий дав своїм воїнам кілька днів для перепочинку, а за цей час кияни зайняли нові оборонні позиції і збудували нові укріплення навколо Десятинної церкви. Бої розпочалися знову. А 6 грудня 1240 року опір останніх захисників було зламано. Склепіння Десятинної церкви не витримало маси людей, які переховувались у ній, і завалилося. Місто було спустошене і зруйноване. Із 40 мурованих церков після навали залишилося приблизно 5-6. Багато мешканців загинули, інші були покалічені або потрапили в полон. З майже 50 тисяч населення вціліли 4 тисячі. Порубаного, але ще живого воєводу Дмитра монголи привели до Батия, і той подарував йому життя за відвагу.
На початку 1241 року Батий рушив на Волинь. Втрати, яких зазнали ординці в попередніх боях, давалися взнаки. І на Волині вони вже не змогли здобути деяких укріплених міст. Вистояли тільки Кременець і Данилів. Через те Батий оминув їх і пішов на Володимир. Захисники боролися до останнього воїна. Окрім Володимира, були захоплені і спустошені ще Кам'янець, Ізяслав, Луцьк. Самовіддано боролися захисники міст Галицької землі. Місто Звенигород біля сучасного Львова був захоплений, розграбований та спалений. Після ординської навали це місто, що було центром удільного князівства, так і не відродилося. Після триденної облоги монголи оволоділи Галичем і теж розграбували його. Проте Галицько-Волинська держава потерпіла порівняно менше, ніж інші українські землі. Лісиста і гірська місцевість також сприяли успішній обороні. Тут монгольська кіннота не могла повною мірою використати свої бойові можливості. А Батий, пройшовши через Галицько-Волинські землі, пішов на Польщу та спалив її тодішню столицю Краків, а потім рушив на Угорщину і досяг Балкан. Звідти знесилені походом монголи через південноукраїнські степи повернулися на схід до Волги. Саме там Батий створив величезну державу під назвою Золота Орда. Її столицею стало місто Сарай у пониззі Волги. Під владу Золотої Орди потрапило багато народів – від річок Іртиша і Обі на сході Сибіру аж до нинішньої течії Дунаю на заході. На північно-східних землях було встановлено важке і принизливе ординське панування – монгольське іго. Завойовані народи змушені були платити данину, яку збирали золотоординські урядники, які називалися баскаки. Хани втручались у внутрішні справи князівств, примушували тих князів, які хотіли правити своїми землями, їхати до них та уклінно просити грамоту, яка називалася ярлик, ярлик на володіння. За неї князі привозили ханові подарунки, срібло й золото. Траплялося, що князі не поверталися. Ярослава Всеволодовича, великого князя Суздальського, отруїли. Не повернувся додому і рязанський князь Роман. За відмову повністю визнати свою залежність його піддали жорстоким тортурам і стратили.
Лиха доля не оминула й тих князів, землі яких були ближче до Одри. Так у 1246 році чернігівський князь Михайло разом зі своїм боярином Федором вирушив у ставку Батия, де їх примусили взяти участь у релігійних обрядах монголів біля вогню. Вогонь у цих степових кочових народів символізував силу, що спалює лихі умисли проти хана. Чернігівський князь та його боярин відмовилися брати участь у церемонії проходження між двома вогнями, що горіли перед троном хана. Адже вони були християнами і не хотіли вшановувати язичницьких богів. За цю відмову обоє поплатилися життям. Монгольська навала відіграла величезну роль в історичній долі народів Середньої Азії, Закавказзя та Центрально-Східної Європи. Вона спричинила величезні втрати серед давньоукраїнської людності, підірвала оборонні можливості руських князівств через руйнування фортець. За цей період загинула значна частина професійних воїнів, бояр і князів. Постраждала також економіка, були зруйновані міста, центри ремесел і торгівлі, перервані давні торгівельні шляхи з Північної Європи до Візантії. Зменшилася територія, підвладна руським князям. Степова частина України ввійшла до складу Золотої Орди. Ординці свідомо порушували звичаї престолонаслідування руських князів, підтримували удільну роздробленість. Українські землі, утративши колишню могутність, стали згодом легкою здобиччю для сусідніх феодальних держав. А я дякую, що слухали мене уважно.